Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І Він той, хто в наш час зцілює людей, звільнює від бісів, той, хто розмовляє з нами, той, хто спасає наші душі. І хочу прочитати одну історію, це Євангеліє від Івана, 9 глава. А коли він ішов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учитель, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво із слини, помазав ним очі сліпому і сказав йому: «Піди вмийся в купальні Силоам». Силоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же сказав: «Це я». Тоді випитували в нього: «Як тобі відкрилися очі?» Він відповів: «Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво і помазав мої очі і сказав мені: іди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів». І запитали в нього, де він? Той сказав: «Я не знаю». Тож повели того, який був сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязиво і відкрив їм очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: «Грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв говорили: ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали: як може грішна людина робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав: це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи: чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпим? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали: знаємо, що він наш син і що народився сліпим. А чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його й запитайте, нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв, а юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, сказали йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав: чи він грішний, я не знаю, одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його: що він тобі зробив, як відкрив твої очі?
Він відповів їм: "Я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи ви хочете стати його учнями?" І докорили йому, кажучи: "Це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він". Чоловік сказав йому відповідь: "Дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хто відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого". А вони йому відповідь сказали: "Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш", і вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: "Чи віриш ти в Сина Людського?" Той у відповідь сказав: "А хто він, Господи, щоб я повірив у нього?" Ісус сказав йому: "І ти його бачиш, оце він говорить з тобою". Він же сказав: "Вірю, Господи", і вклонився йому. А Ісус сказав: "На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб стали сліпими". Почули це деякі фарисеї, які були з ними, і сказали йому: "Невже й ми сліпі?" Відповів їм Ісус: "Якби ви були сліпі, то не мали б гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас". Ісус Христос зцілив народженого сліпим. Він зцілив того, кому не могли допомогти лікарі. Він зцілив людину, у якої не було надії, і він жебракував, він був бідний, його життя було сумним, він бідував, і Христос зцілив його, він все життя був сліпим. Ця подія перевернула все його життя, він став зрячим, він повірив в Ісуса Христа, і фарисеї не могли нічого сказати проти, тому що всі бачили це чудо і всі знали цього чоловіка, що він справді був сліпим, а Христос його зцілив. І в наш час я також чула, що люди розповідали такі свідоцтва, що у них майже не було зору, або вони були в окулярах, і дуже поганий був зір, і що Христос, він і в наш час зцілює людей і повертає зір. І в наш час Він зцілює, якщо людина не може чути, Він повертає слух. Один раз я була на служінні, і чоловіку зробили операцію на вухо, і він взагалі не чув. І коли за нього помолилися, він витягнув вату з вуха, і він почав чути. Тобто Христос в наш час, Він робить оці всі чуда, Він зцілює, Він повертає зір, Він повертає слух. І Коли ти бачиш це на власні очі, то ти нічого не можеш сказати, тому що це і справді чудо, чудо Боже. І Ісус Христос, Він воскрес, Він живий і Він робить ці чудеса. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолилися молитвою, то Христос, Він простив, Він дає пробачення всіх ваших гріхів, прощення, Він <clears throat> дає надію на вічне життя. І якщо у вас є також потреба в зціленні, то Христос, <clears throat> Він дає таке запитання, <clears throat> що ти хочеш? Чи хочеш ти зцілитися? І якщо ви навіть з самого народження у вас є якась хвороба, то неважливо, Христос, Він може зробити для вас чудо, яке вам потрібно. Він може зцілити навіть від хвороби, яка з самого народження. Він є Бог чудес, і Він дає спасіння, і його сила не зникла, і його любов, вона не зникла, і його любов, вона зціляє. І якщо у вас є така потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я з вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух немочі. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішла сліпота і глухота з цих людей. В ім'я Ісуса геть пішов нечистий дух. Я наказую, геть пішла всяка хвороба, яка з дитинства. В ім'я Ісуса, нехай повністю зцілиться розум цієї людини, нехай зцілиться здатність ходити, рухатись в ім'я Ісуса, нехай зцілиться всі внутрішні органи в ім'я Ісуса, зір нехай зцілиться в ім'я Ісуса, нехай очі добре бачать. В ім'я Ісуса я наказую, нехай відновиться тиск, нехай геть я забороняю всякому духу, який викликає депресивний стан. В ім'я Ісуса геть пішов, у вас все вийде, все буде добре, віримо, Бог обороняє вас. Дух Ісуса Христа, Він поруч з вами. І якщо ви сумніваєтесь і дуже, дуже багато страху в вашому серці, то Бог каже вам: не бійся, я з тобою, я не залишив тебе. Просто живіть, радійте, і все буде добре. Навіть якщо зараз такі обставини, і вам дуже важко, і вам здається, що це ніколи, ця темрява не скінчиться, то Христос, Він каже: не бійся, я поруч з тобою, все буде добре, я виведу тебе на друге місце, на світло, на гору з долини. Я виведу тебе. Іноді життя це наче долина, але Христос, Він той, хто виводить з цих долин на гору. Він виводить з поганих обставин. Якщо в вашому житті зараз погані обставини, Христос, Він каже: не бійся, я з тобою, я виводжу тебе, ти не один, я не лишив тебе самого. Все буде добре, все погане скінчиться, і ти побачиш спасіння Боже. В вашому житті я благословляю вас, нехай прийде спасіння Боже до вас. Про що ви не молитесь, про що ви не просите, нехай скінчиться всяке зло в вашому житті, нехай скінчиться отой якийсь, наче в вашому житті одне за одним ідуть якісь неприємності, і ви думаєте, коли це все скінчиться, одне за одним, що стається негативне, щось погане. І вам здається, Боже, де я, наче в ямі якійсь, що зі мною, коли це скінчиться, наче невезіння якесь, і якась череда таких поганих обставин. І я кажу зараз, зупиніться погані обставини, нехай зупиниться всяке зло, всяка дія нечистих духів в ім'я Ісуса в вашому житті. І нехай з цього часу все буде на добре, і все, що було в вашому житті таке погане, і ви думали, Бог зараз це все повертає на добро, все буде добре, і все, що з вами траплялося таке погане, Бог це зможе використати і навпаки зробити це, що стане все добре. Навпаки, він це використовує, щоб обернути це в вашу сторону, в вашу користь. І я кажу зараз, погані обставини, зупиніться, і я кажу, не бійся, Христос з тобою, і все тепер буде добре, і все обернеться вам на добро. І Христос, Він каже, що Його кров, вона за вас, а Він не проти вас. І це не Його покарання, а це дьявол, який приносив ці всі такі погані обставини. І душа, чого ти плачеш, не плач, надійся на Бога, Він є твоя підтримка і допомога. Він зараз поруч з тобою, на серці в тебе журба, але Він поруч з тобою, Він бачить твої сльози, і Він втішає зараз, як мама втішає. Христос зараз цілує вас своїм духом, Він цілує вас і зупиняє ваші сльози і каже, все буде добре, все буде добре, я поруч з тобою, в ім'я Ісуса, я благословляю.
Таточко наш, він добрий, і коли нам погано, він найближче до нас. І в моєму житті також були такі обставини, коли дуже було погано, але я молилась до Бога і казала: Боже, я не бачу дороги, це наче море переді мною, я не знаю, куди йти, що мені робити. І Божа допомога і справді прийшла, і я прийшла відповідь, у мене тоді з'явились гроші, які мені потрібні були, і з'явилася ця дорога, і я зрозуміла, куди мені йти. Але до того, коли я молилася, була така безвихідь, що я взагалі думала: Боже, як я вийду з цих всіх обставин, що мені робити взагалі, підтримки нема ні від кого, я сама, я йому так і казала: Боже, я сама, я жінка з дитиною, я сама, і лише ти можеш мені допомогти. І він і справді допоміг, він і справді допоміг, не просто емоційно, але і справді я просила в нього, мені потрібно було знайти житло. Я за один день знайшла житло, винайняла і переїхала зі своєю дочкою. Він, знаєте, він допомагає, але він допомагає через інших людей, він побуджує їх, щоб вони нам, от щоб ця жінка мені здала квартиру. Я не знаю, Бог живий, він, які б не були труднощі, але я от коли молилася, я ніколи не була посоромлена, і завжди я отримала відповідь від Бога, підтримку. Тому що я зрозуміла, що Бог, Отець, Він ненавидить, коли ми терпимо якесь зло. І Він хоче допомогти нам, щоб звільнити нас від цього зла. І іноді потрібно щось поміняти в своєму житті. В мене були такі обставини, що мені просто було потрібно піти з того дому, де я жила, де було насильство, і просто фізично поміняти своє місце проживання. І Бог мені допоміг знайти житло, знайти роботу. І, знаєте, Він живий, Він воскрес і Він любить нас. І Його любов ніколи не перестає, і ми ніколи не будемо посоромлені в своєму житті, що у нас є надія на Бога. Тому надійтесь на Бога, Він вірний Бог, Він люблячий, Тато люблячий. Амінь.